Через температурні перепади на вулиці та нагромадження снігу на дахах будинків утворюються крижані бурульки. Це красиве природнє явище може бути також небезпечним, адже під час падання з даху лід може не тільки травмувати людину, а й призвести до її загибелі.
Відповідальність за очищення покрівель і збиття бурульок лежить на балансоутримувачах, власниках будівель або управителях будинків. Тобто це або управителі будинків, або, якщо це комерційні приміщення, власники будівель, або об'єднання співвласників багатоквартирних будинків.
Відтак, при виявленні бурульок, що висять на даху вашого будинку, необхідно звернутися в організацію, яка її обслуговує. Наразі працівники комунальних служб Ж К Г таких звернень від людей не отримували.
В основному це центральна частина міста. Зараз балансоутримувачі, управителі житлових будинків – це східний масив, будсервіс. Працюють по очищенню у випадку десь, якщо є загроза їх падіння, проводять обгородження територій з подальшим очищенням від снігу.
Особливу небезпеку бурульки становлять в місцях масового скупчення людей та на вузьких вулицях, де тротуари прилягають до будинків, а також поблизу під'їздів багатоповерхівок та входів до установ чи підприємств.
Людям, безумовно, треба бути обережним, тому що ми, ми живемо в такий час, <laughs> в першу чергу. Ну і звертати увагу, як можна менше ходити в межах небезпеки під будинками, по тротуарах і піднімати трошки очі догори.
Дотримання цих простих порад дозволить вам під час прогулянок уникнути нещасних випадків.